Шановні глядачі, я вас щиро вітаю з тим, що у Procraft з'явилася нова модифікація акумуляторної пилки P C A сорок два дроб два. Пилка, яка працює від двох акумуляторів одночасно. сороковольтова система, посадка Makita. Ну, давайте почнемо з цього, ріжучої гарнітури. Довжина шини сорок сантиметрів, п'ятдесят шість ланок, крок три восьмих, товщина паза один і три міліметра. В комплекті захисний чохольчик, шина плюс ланцюг. Пилка оснащена безключовим доступом до шини та безключовою натяжкою ланцюга. Дуже круто. В пилці стоїть металевий упор. Ось.
Мгм.
В пилці автоматична подача оливи, є аварійний тормоз, який працює не просто бутафорія. Безщітковий двигун. Використовується в цій пилі акумулятори з макітовською посадкою. Пилка дуже проста у використанні. Нажимаємо захист і нажимаємо крок. І пилка працює. По параметрам пили. Е, має потужність, е, сорок вольт по